Світшот сорту Extra десять кілограм. Ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це йде М-ка на флісику з капюшоном. Такий гарний світшотик. Наступний йде ось такий. Тут іде простенький, ззаду є такий надпис. Далі йде такий синього кольору з капюшончиком. Наступний йде ось такий світшотик. Далі йде сіренького, розмір М. Гарний такий з капюшончиком. Далі йде такий чорний. На рукавах є надписи. Розмір тут я не бачу. Наступний розмір сорок два сорок чотири. Далі йде ось такий просто чорний, однотонний, без нічого. Розмір іде М. Тут замочок. А, то він повністю йде на замочку. Далі йде такий світшотик гарний. Ось така тут мадам сидить. Далі, вау, дивіться, який класний яскравий світшотик. Пума розміром одинадцять-дванадцять років. Ну, шикарний просто капюшончик. Далі йде ось такий. Наступний йде розмір ікс ес. Тут замочок. Далі йде з такими. Біленький з капюшоном. Ні, це не капюшон. Це щось таке. Далі йде такий оранжевий. Наступний йде ікс ес. Далі йде такий оливкового кольору. Розмір я тут не бачу. Це йде чоловічий, напевно. Розмір сорок два сорок чотири. Це йде розмір сорок вісім п'ятдесят. Йде велюровий з капюшоном. Далі йде такий класний, типу з подвійним замочком. Зсередини є тут один замочок, тут інший. Клас. Розмір S. Далі йде такий розовенький, однотонний з капюшоном.
Наступний йде ось такий. І остання моделька йде така червона пума розміром L. З капюшоном.